Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Ну і власне я на цій риболовлі. Сьогодні буду ловити на нову паличку в своєму арсеналі. Буду її тестувати і своїми враженнями я з вами поділюсь в кінці відоса. Для мене це е, перша риболовля з цією паличкою. І я думаю, що не остання. А чому я на неї сьогодні буду ловити і в подальшому, я вам розкажу е, трошечки згодом. Але невеличкий спойлер, паличка дуже коловата. А як я вам вже зазначав у попередніх відосах, я коловаті палки не люблю. Але саме зараз я буду ловити саме на коловаті палки. Чому? Дивіться далі. Ось на що ловитиму, друзі. Corto U X. Це серія вудлищ, яка розроблена спеціально для ловлі в морі ставриди. Е, і вона має дуже-дуже швидкий лад. Extra fast. Конкретно в моєму випадку вона ще з вклейкою Hard Solid. А, ну, ви вже бачите, да? Це сімсот десята ем елька з вклейкою Hard Solid. Тестом до двадцяти грамів. Ось такий апарат сьогодні тестуватиму і розповім, що я думаю з цього приводу. Стоїть в мене Daiwa Exist трьохтисячна і намотаний нуль чотири шнурок Dual Hardcore. Зараз буду протягати шнурочок в кільця і робитимемо перші закиди. Погнали! Дивіться, друзі, який килим у нас з трави. А уявіть собі, що килим з трави ще супроводжується на дні ракушняком. А, поміж мушель ростуть різноманітні, ну, такі там водяні мікротравинки. І за це все чіпляється наш гачок. Що ми робимо? Після того, як зачепились, ми робимо різкий підсмик. І, як правило, якщо у вас м'якенька палка, то цей підсмик виходить досить м'яким. І приманка цим гачечком навпаки більш впивається в е, мушлю. І у нас може інколи бути, ну, обриви, тому що зазвичай ми ж з вами разом використовуємо Жилки і шнури досить тонкі. Ой, яка тут спекотна вода, друзі, прям піпець. В траві вона не циркулює і дуже-дуже сильно нагрілась. Ну, то не до того. І для того, щоб мати нагоду висмикнути нашу приманку з трави або з мушель, ми маємо ловити на палку, яка дещо має швидший лад. Саме тому в мене в руках сьогодні corto ux. У мене асоціація зі швидкими палками, особливо з хардсолідами, це те, що постійно мої товариші, які ловили на славнозвісну в свій час Tikt Cannon, у них було завжди декілька кінчиків, тому що один кінчик вони ловили на один, а інший завжди був в ремонті. І так циклічно. Хардсолід для мене, ну, це така ламуча історія, тому я, чесно кажучи, все життя намагався, ну, нехтувати цими палками, але я не можу нехтувати зараз, тому що дуже багато в мене було обривів. Саме із-за того, що м'яка палка не продирає усілякі артефакти. Ну, і давайте перевіряти. Буду перелаштовуватись на нову палку. Буду пробувати щось нове, тому що, ну, щось нове — це завжди круто. І розповім вам. Е, доречне питання, а чому саме влітку е, я от хочу використовувати такі палички? Тому що саме зараз, в цей період, буду ловити на пасивні приманки, які безпосередньо мають бути майже прикріплені, зачеплені за дно. Це шкряботушечка. А чому? Тому що в місцях, де я ловлю, течія вже дуже послабилась, і я не можу провести дуже філігранно приманочку ту, яку я зазвичай тут ловлю. Це, е, це Віпо або Юшедік. Е, я маю кидати дуже далеко і проводити приманку таким чином, щоб мати змогу звабити рибу. А риба зараз дуже пасивна. І саме на пасивну приманку ця риба реагує. Я можу закинути, поставити, в принципі, будь-яку вагу, закинути будь-куди. Ну, звісно, що в межах тесту. І розраховувати на покльовку на будь-якому етапі. Ну, тому так.
О! Ац. Обрізав. Йоханий ти бабай. Обрізав. Обзвал. Була дуже гарна риба. Є контакт, друзі, щось наче непогане. Перша рибка у нас сьогодні і наче, наче непогана. Це судачок у нас вірняк. З викиду взяв. З самого з самого. На чотирнадцять грам вольфрамчик. Ну давай, давай. Покажись. Де ти в нас? Гарненький. Гарненький. Гарненький судачок. Ех. Ось, дивіться, який, друзі, судачок. Кілуха. Кілуха є. І дивіться, як взяв. Хлоп, і все. І одразу можна його зняти. Ну, кілушечка київська, дуже непогана. Гарненька рибка, так як для вечора, для звичайного. Ось така двіжуха. Оп, перша рибка на сьогодні є в нас, друзі. Друзі, перші враження. Дуже легенька паличка, дуже легенька. З тестом до двадцяти грамів. Її вага до ста грамів, якщо я не помиляюсь, це десь вісімдесят вісім. Ну, якщо я не помиляюсь, я, звісно, можу помилятись. В поєднанні з котушечкою трьохтисячною, ну, з екзістом в моєму випадку, прям суперкомплект. В руці лежить ідеально. Ну, будь-яка, я думаю, котушка, яка важить до двохсот грамів, в поєднанні буде виглядати гармонійно і прям супер. Ну, такий комплектик Преміумний, можна так сказати. Не дивлячись на це, не дивлячись на те, що а, палка трошечки дешевша. З приводу закиду, там це окреме питання, тому що багато людей е, є така думка: палка кидає, палка не кидає, ой, я палку цю продав, вона не кидає, а ось ця кидає і буде все, типу, круто. Е, як я помічав, зазвичай, зазвичай про некидючі палки люди кажуть це про ті, які навпаки я люблю. Це е, лад Regular Fast або трошечки повільніший, такий кальмаровий лад е, Regular Regular Fast. Чому так? Тому що, щоб кидати, щоб кидати такими палками, необхідно мати підготовку і необхідно, ну, розуміти, яким чином кидати, щоб повністю напрягати бланк і він максимально розкривав свій потенціал під час закиду. З фастами, екстрафастами це набагато простіше, тому що їх не треба сильно і напрягати. Вони мають швидкий лад, вони вже напружені. Тому просто розвернувся, закинув, де і нормальджан. Тому я не сказав би, що вона кидає погано, і не сказав би, що вона кидає там за обрій. Вона кидає, ну, дуже добре. Мабуть, на вісімку з десяти. А, покльовка була. А отут вже, <laughs> тут вже мій е, бок. Тому що я звик ловити на е, regular фасти. Ох ти що, знов покльовка. І вже підсікаю досить, ну, досить сильно. А тут не треба цього робити, тому що паличка сама по собі швидка. І сильно підсікати буде не зовсім те, що потрібно. Коли особливо окунець поганенько бере, губочки можна йому рвати аж, аж бігом. Але це справа суто звички. Судакевич невеличкий. Перейшов я вже на а, активну приманку. Хочеться палку поганяти з активними приманками, подивитися, як вона працює на проводці. Не на шкрябалці, а на проводці. Ну от, наприклад, вперся в траву судачок, і міцності палки вистачає, щоб разом з судачком продерти траву. Але є питання, судачок зійшов в траві. Ну, і таке буває. <laughs> Нічого, зараз буде новий.
Рибулька. Рибулечка. Хто це в нас? Судакевич, скоріш за все. Хто ще? Я поставив вже активну приманочку. І ловлю таким досить активним джигом. Прям дуже активним, я б навіть так сказав. О, ось він, судакен. Судакен мікрушний. два і вісім віпо на десяти грамах. А зараз я використовую дуже-дуже е, агресивну проводку. Дуже агресивну. Адже е, під час шаленої спеки перевантаження і дуже агресивна проводка працює. От саме в таких умовах вона працює. Я е, не люблю робити подібну проводку. Прям дуже не люблю. Тому що я більш шанувальник е, плавної подачі, суперплавної подачі, красивенько, рибі там під нос е, підсунути і типу все ок. А саме зараз на міляках працює ось така дуже активна проводка. Чому он, чому судак реагує на неї, а не реагує на плавну подачу, я не знаю. От, ну, чесно, не знаю. Я намагався розібратися, але щось не виходить. Може, це пов'язано, ну, з такою темою, як Reaction Strike. Reaction Strike – це е, риба розуміє, що вона має атакувати в моменті або ніколи. І вона хоче не хоче, вона дуже різко атакує. От інколи буває, да, коли ми ловимо, наприклад, щуку, тільки-но, тільки-но закинули, от приманка тільки-но зловила поверхню води і одразу вже йде покльовка. Оце Reaction Strike.
Ну, такого розміру так, я не буду брехати, що це мого першого.
Ну, друзі, сталася клювачка і черговий судачок на базі. Але дрібненький. Дрібненький, не такий, як перший. Перший був, ну, такий більш веселий. Це дрібненький. Але, тим не менш, все одно прикольно.
Інформативна паличка і якраз під подібний стиль ловлі підходить дуже непогано. Навіть не дивлячись на те, що <laughs> я люблю більш повільні палки. Судачка відпускаємо. І все більше статистики, більше вражень в мене з'являється з приводу цієї палички. О, це щось гарненьке, друзі. Це щось гарне. І обрізав. Твою наліво. Ні, не обрізав, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце так діло. Але щось дуже круте на вечір.
A few moments later.
О, щось вчепилось норм, наче, друзі. Наче непоганий Судакевич. Всандалив на вечір. Ну давай вже підходь. Давай вже підходь, підходь. Підходь, підходь, мій золотий. Підходь, мій золотий. Да. Прийшов до нас. Прийшов до нас надвечір. Ось такий, ось таке кіло. До нас прийшло кіло. Ну от, власне, перевіряв, як палка себе поводить на агресивній проводці. І вон доперевірявся. Влетів судачочок. Гарний. Дуже. Ну що, дякую тобі за те, що клюнув. Далі йди по своїх справах, підростай.
Виростай до восьми кіл здоровенних і приходь до нас навесні. Друзі, ну закінчилась моя риболовля і настав час підбивати підсумки е, моїх вражень з приводу corto ux. Це її вага. Вага дуже легенька. Мені сподобалось такий сухарик в комбінації з катухою до двохсот грамів вагою. Прям виглядає і в руках лежить круто. Ну, надзвичайно круто. Друге, це, власне, чуйка. Це той аспект, який багатьох цікавить. Corto ux не глуха. Вона інформативна і така сухенька. Відчувається, ну, відчувається ракушняк дуже круто. В чому ще прикол? Е, можливо, я не використовував її на низах, але я, ну, скажімо, її взяв не для того, щоб використовувати там до п'яти грамів. Я взяв, я взяв її для того, щоб використовувати ближче до верхнього тесту. Я ловив мінімально е, сімома грамами. Відчувається е, контроль дна просто бомбово. Що ще? Це далекість закиду. З приводу цього параметру я вже в процесі риболовлі вам розповідав, що я думаю. Що я думаю. Палки такого ладу, extra fast, вони всі кидають плюс-мінус непогано. Тому що тут не обов'язково мати супер якісь скіли і багато досвіду для того, щоб закинути на далі, ніж середню дистанцію. Кидає вона добре. Фурнітура. А от тут вже треба більш детально зупинитись. У нас дуже є оригінальний катушкотримач з гайкою, яка знаходиться зверху. Дехто, хто ловить отак, може сказати, що незручно, адже тут є верхня частина, яка доволі сильно впирається в руку для тих, хто ловить саме отак. Для чого потрібні оці вирізи? Для того, щоб ловити наступним чином. Де в нас знаходиться баланс? Баланс завжди в нас є тут. І виріз кладемо сюди і беремо там, де баланс. Ці вирізи для того, щоб вони прилягали до цієї частини руки. Раз, і все, і ми ловимо. Є нюанс. Коли я ловлю на шкребатушку, мені незручно тримати палку отак, тому що ну, я занадто цю частину руки вигинаю, і мені ну, просто незручно. Я роблю отаким чином.
на себе. Просто щоб мінімальні рухи рукою робити, і в мене приманка одразу приходила в рух після торкання. І от для отаких маніпуляцій оця частина мені, звісно, що незручна. Ловити можна. Ловити можна комфортно, якщо звикнути, це без проблем. Але мені трошечки, трошечки незвично, що тут такий бугор випирає. От, але з цим жити можна. З приводу гайки зверху, хтось каже, ой, гайка зверху – це ознака того, що контора фігнява, треба гайка, щоб була завжди знизу, зверху неопрен. Це все теж лірика, тому що є дуже багато комбінацій, дуже багато різних варіантів використання катушкотримача і гайки зверху, знизу, додавання елементів, неопрен, метал і там купа всяких дорогоцінних каменів. Тут все добре. Гайка непогана, закручується нормально і на перший погляд нема в неї елементів, які можуть, ну, там, різко, різко злітати. Фурнітура кільця. Кільця тут стоять Fuji. Fuji не титан, тут стоїть, ну, ніржа, звичайна. Нержавіюча сталь, і всередині теж неторзайт, всередині стоїть, ну, мабуть, що сік. Основний нюанс на плюс-мінус бюджетних палках це ось тут. Це ранінги і тюльпан. Якщо перевантажити ось цю частину кільцями, то буде фігня. Тому що в нас буде перевантажений кінчик, і під час закиду він буде там робити оці паразитні коливання, і під час проводки буде сильно дуже завалюватись в бік приманки, адже сам кінчик буде нахилятись туди за рахунок перевантаження. Тут у нас стоїть, ну, я не знаю, я, я думаю, що це три з половиною або чотири діаметр кілець. Вони зовсім не заважають, і враховуючи те, що вон у нас іде вклейка, три ранінги і тюльпан, ось ця частина це hard solid, ну, її спробую ще перевантажити, тому що вона монолітна і, ну, така доволі, доволі дебела. Одним словом, гармонійно ці кільця стоять на corto ux і не заважають взагалі.
А тепер нюанс довжини. Довжина тут сім і десять, це два тридцять вісім, ну, округлимо буде два сорок. Довжина два сорок і тест до двадцяти грамів. Таке поєднання, воно, звичайно, дуже непогане, воно універсальне, можна полазити там по невеличких річушках, можна вийти на Дніпро покидати. Але суто для мене, от я великий шанувальник довгих палок, і от мені тут не вистачає трошки в довжині. От, ну, якихось там, не знаю, тридцять-сорок сантиметрів це було б взагалі кайф. Ну, сорок це я вже загнав, це замріявся дуже сильно. А от тридцяточку можна, можна додати і було б взагалі клас. Але це найдовша модель в лінійці, і скажу я вам, її в принципі, в принципі, як універсальну вистачає. Вага. Її вага до ста грамів. Якщо я не помиляюсь, я вже вам казав, що я можу помилятись, вісімдесят вісім грамів. Мені так здається. Перевірте. Перевірте, друзі, я е, посилання на цю паличку залишу в закріплених коментарях, так що це буде зробити неважко. Ну, прям дуже легенька. І не дивлячись на те, що вона досить бюджетна, це не Corto просто, це corto ux. От що прикольно, graphiteleader зробив ліній, лінійки всі ю ікс дуже-дуже пристойними, і коли береш в руки, ти навіть не розумієш, що вони цією добавочкою ю ікс. Прям, ну, дуже кайфові. Але е, в цей самий момент коштують в два рази дешевше, ніж не ю ікс. Я і так наговорив вам досить багато інформації, і ще більше я вам розповім пізніше, коли половлю на неї досить багато часу. Е, наприклад, мені зараз цікаво, наскільки ця вклейка буде витримувати захльости. Не так, ну, чи не так, як на Тікті Cannon, що воно буде все ламатись. Я обов'язково перевірю, наскільки вона не ламуча або навпаки ламуча. Вам про це розкажу, на одній риболовлі це важко зробити. Потім подивимось, чи не буде відламуватись у неї ось ця частинка. Потім, чи не сильно задовбить мене цей катушкотримач, який не дуже зручний, як на мене, знову ж таки, як на мене, при подібному положенні під час проводки. А от. Ну і подивимось, яку рибку можна буде нею витягти. Я думаю, що вдасться мені щось гарне зловити. Ну, а на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то традиційно натискайте на вподобайку. Ну і пишіть коментарі, якщо хтось з вас вже ловив на corto ux або на Corto, і в нього є якийсь досвід. Мені дуже буде цікаво почути ваші коментарі і ваші враження з приводу користування цією палкою. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. Тисяйте все на світі і до зустрічі тут.